Фантастична книга «Соціальний блокчейн», глава 7 «Індивідуаліст серед індивідуалістів». Прокинувся я рано і, ще лежачи в кроваті, почав медитувати. Нещодавно придумав новий спосіб медитації і зосередження. Замість того, щоб рахувати словами, я рахую образами цифр. Тобто уявляю ці цифри. Для такої медитації необхідна ще більша концентрація, щоб утримувати потрібний образ. Я ще більше занурююсь у бачення цифр і відключаю інші думки. Але почав помічати, що можу паралельно уявляти цифри і розмірковувати про щось своє. Може, щось схоже роблять і індивідуалісти, коли блокують свої думки, щоб соціум не знав їх. Треба ще про це більше дізнатися. Настрій був чудовий. Може, тому що вчора вже в 9 вечора був у ліжку і почитав, і рано ліг спати. А сьогодні встав близько 6 ранку. І взагалі у мене склалось враження, що у всесвіті на мене є свої плани, і я на своєму місці. Все і всі мені допомагають. З таким настроєм я поїхав на зустріч із ще одним індивідуалістом. З Богданом зустрічалися не в підвалі, а на 17-му поверсі, де він мешкав. Це мене здивувало, адже як ми можемо спілкуватися, якщо всі наші думки будуть відомі соціуму? Але я намагався про це не думати, щоб їм точно нічого не було відомо. В його кімнаті стояли 3 монітори на столі. Один дуже гігантський, два менших, але теж суттєвих розмірів. «Це у тебе центр керування?» – запитав я, жартуючи. «Ні», – з посмішкою відповів він, – «тут я заробляю. Я ж працюю з крипторинками. Тому мені потрібні такі монітори, щоб не перемикатися між вікнами, а зразу бачити все. Так зручно, все перед очима. У мене стоять декілька камер на вулиці, і в них теж цікаво дивитися, що там відбувається». Богдан розповів, чим він займався ці 10 років, як ми не бачились. Спочатку в нього замовляли лагодження комп'ютерів. Він збирав їх, іноді перепродавав комплектуючі. Одного разу треба було зробити комп для діджея, ціла музична станція. Це був цікавий досвід, гарний заробіток, а також можливість безкоштовно ходити на дискотеки. Богдан помітив, що на дискотеках в підвальних приміщеннях краще себе почуває, ніж на поверхні, хоча й любив висоту. Він частіше почав проводити час у підвальних приміщеннях, де й познайомився з індивідуалістами. Коли узнав про соціум, то зрозумів, що постійний зв'язок із полем виснажує людей. Може, тому деякі йоги практикують усамітнення саме в печерах. Через якийсь час навчився керувати своїми думками, але це знизило потік нових клієнтів. Я тепер зрозумів чому. Він часто змінював сценарій, як сам хотів.
Навіть його дівчина, з якою я теж був знайомий, не змогла його повернути до зручного для поля стану. Чи була вона теж з соціуму, сказати важко. Але я вже зрозумів, що вірити у випадковості не потрібно, і краще прийняти той факт, що навкруги більше людей із соціуму. Але було дуже цікаво, як він зараз живе на 17-му поверсі, чим займається і як приховує свої думки. Богдан почав екскурсію свого кабінету. Ось тут моє робоче місце. Слідкую за графіками, за різними монетами та іншими можливостями, які дає крипта. Цікаво, а як соціум тебе не відслідковує? Якщо ти знаєш, то наш мозок працює в деяких діапазонах хвиль. Тож якщо зробити так, щоб ці хвилі змінювались, то ніхто не зможе отримувати розбірливі образи твоїх думок. Є різні варіанти таких приладів. І він показав мені невелику коробку з двома маленькими антенами. Схоже на роутер, побачив я. Принцип роботи теж схожий, тільки не передає Wi-Fi, а передає схожі імпульси, ніби мозок. Є варіанти, які передають певні запрограмовані образи, цілі фільми можна робити. Завантажив відео і крутиш цілими днями. Вони дивляться фільм, а ти робиш, що хочеш. Але іноді теж підпадаєш під вплив цих хвиль, тому я не дуже люблю саме ці прилади. Ще є глушилки, які повністю прибирають мозкові хвилі в певному радіусі. Але якщо вони працюють довго, то потім голова болить і думки розбігаються, важко зосередитися. Я обрав саме підходящий мені спосіб. Мої думки ніби затираються, розриваються на короткі імпульси. Ніби ти говориш по телефону із поганим зв'язком. Ти чуєш, що тобі кажуть, але не можеш розібрати що, набір окремих слів, а навіть і букв. Дещо я сам покращив і тепер можу додавати свої сценарії у цей потік. Додав передавач і підсилювач. Зробив ізоляцію квартири і тепер передача йде назовні, а не до мене. Тому в самій квартирі ми можемо про що завгодно спілкуватися, ніхто не зрозуміє, що тут є. Я захвилювався, а якщо у них є дешифратор, і вони зможуть все ж таки обійти твої шифровки? Про це ти думав? А для чого так ускладнювати? Навкруги повно героїв для сценаріїв. Навряд чи соціум буде витрачати сили для того, щоб дізнатися конкретно щось про мене. Ну я узнав, що героїв не так вже й багато. Все одно вистачає. Раніше були лише певного віку, тепер і дітей підключили, і літніх людей. Для соціуму це збільшило варіанти отримання того, що їм потрібно. Але вони, як я зрозумів, дуже інертні і не сильно розвиваються. Ти ж знаєш, що всі винаходи – це індивідуалісти або особливі зробили. Так, Лев мені розповідав трохи. Пошукай ще інформації, її вдосталь. Добре. Богдан пішов на кухню, повернувся із стаканом води і продовжив. Зараз технологія змінювання думок все більше і більше набирає обертів. Розробляють, а можливо вже розробили мобільні гаджети, які створюють навкруги тебе ніби поле, крізь яке не проходять твої думки, або проходять змінені. Але коли хтось із соціуму сильно наближається, то він все одно може дізнатися думки.
А якщо вони дізнаються про ці технології і заборонять їх, як тоді будеш? Схвилювався я. Думаю, що вони знають, але не можуть все заборонити. Є великі нелегальні ринки, де все можна знайти. Ще до часів загального інтернету, може, і могли всіх підкорити, але зараз у нас більше можливостей. Ось так все просто, мислезмінювач, посміхнувся я. Все думав, що не можуть всі індивідуалісти жити в підвалах, а он воно що. Так, в підвалах зустрічаються з новачками. Щоб навіть, якщо якісь думки дізнаються хтось із соціуму, щоб у них було лише знання про підвал. Виходить, що всі індивідуалісти живуть у звичайних квартирах? Так, ми ж такі самі люди, хіба що з деякими особливостями. Все життя думав, що є нормальні люди, як я, і особливі, а виявилось, що навпаки, я особливий. Ця ідея розвеселила мене, підбадьорила. Знати, що ти особливий, що від тебе залежить купа людей, слідкують за тобою. Ще те навантаження, але і якась приємність. Я підійшов до вікна, подивився на краєвид і подумав, що десь там купа людей чекає, коли я вийду з-під впливу мислезмінювача, і вони зможуть дізнатися мої думки. Це трохи хвилювало мене, тому я запитав: Богдан, а як ти ходиш по вулицях, щоб твої думки не дізнавалися? Я не приховую думки, я навчився показувати щось одне, а паралельно думати інше. Це так само, як ти однією рукою перемішуєш кашу, а другою тримаєш каструлю, паралельно дивлячись фільм. О, я щось схоже роблю при медитації, рахую, але не проговорюючи цифри, а уявляючи їх вигляд. Цікава ідея, спробую теж. А розкажи, як ти до крипти дійшов і що конкретно робиш. Так як я був пов'язаний з комп'ютерами, то не міг не знати про криптотему. Познайомився з одним клієнтом, якому треба було покращувати його сервера для майнінгу. Думав, як би і собі таким зайнятися, але грошей купити такі потужності не було. Я взагалі мало брав за свої послуги і не парився з приводу грошей. Тож для мене це було як гра. Я й зараз граю. Десь швидше інших купив, десь помітив можливості, десь швидше продав і так заробляю, шукаючи нові монети. Я не женусь за лідерами. На них заробляють великі капітали, думаю, вони всі із соціуму. Богдан відкрив декілька вікон на великому екрані монітору і почав показувати, що він робить. А ти не думав робити якийсь бізнес, розширювати послуги по налагоджуванню компів? Ти хіба не розумієш, що будь-який бізнес буде залежати від сценарію соціуму? Ти не зможеш робити і розвивати його так, як сам хочеш. Да, тепер я почав розуміти, але ж ти раніше цього не знав? Раніше мені все підходило. А десь рік-півтора, коли дізнався про всю цю історію, то зрозумів, що треба виходити з їхньої гри і грати в свої ігри. Але ж вони теж і це можуть прикрити. Та все можуть прикрити. Все це суцільна піраміда. І поки знизу йде підтримка, то піраміда буде рости. А коли всі дізнаються про це, як насправді, от тоді все може сильно змінитися. Як думаєш, а що тоді буде? Не знаю, треба дивитись. Ну хоч якісь прогнози робив, якісь припущення, бо хочу зрозуміти, як мені бути, от і збираю інформацію. Навряд чи щось суттєве зміниться, навіть коли всім розказати, хто є хто. Ну от ти знаєш про соціум, про те, що живеш за чиїмось сценаріями, і що ти робиш?
Я поки збираю інформацію. Збираєш, тому що не впевнений, що хочеш змін, або знаєш, що не можеш змінити все кардинально. Ну, тут ти правий. Я знаю, бо такий самий. Я не хочу змінювати весь світ. У мене є своє життя, я на нього можу вплинути і захистити від впливу інших. Так і живу. Згадай отого персонажа в «Матриці», який всіх здав. Та він просто хотів жити своїм життям, щоб його не чіпали. Він же ще й попросив, щоб витерли його всю пам'ять і дали йому там скількись там мільйонів чи мільярдів, і все. Він просто хотів якось жити. Так, цікаво. А чого ж вони не придумають щось корисне, типу повної автоматизації або розвідка космосу? У них же є великі можливості. А чим люди будуть займатися, якщо все навкруги автоматизоване? Буде нудно, тому людям треба якесь заняття, якісь емоції. Ти думаєш, вони від нудьги так роблять? Справжніх мотивів я не знаю, хоча й цікаво дізнатися. Так можна ж запитати. Лев сказав, що дехто з соціуму стають індивідуалістами, поспілкуватися з ними. Думаю, що ті індивідуалісти пішли з соціуму по тим самим причинам. Там нудно. Все знаєш, все під контролем. А поза соціумом треба щось робити, щоб вижити. Лев не сказав, скільки таких людей повертається назад в своє безпечне поле? Ні. Тому що там у них все відкрито, всі про всіх знають, а у нас ні. Я не знаю, про що думаєш ти і справжніх твоїх мотивів, а ти не знаєш моїх. А так можна ж запитати, от що тобі від нашого спілкування? Мені просто подобається спілкуватися, не вистачає цього, бо з багатьма індивідуалістами спілкування одноманітне. Про те, скільки вони залучили нових людей, як особливих витягти і розказати їм правду. Але справжню правду не знає ніхто. Ти про що? Ну, які мотиви у індивідуалістів насправді? Ну, жити як хочеться, індивідуально від соціуму, будувати своє життя. А чого ж вони його не будують, а витягують все більше і більше людей? Причому не просто витягують, а роблять так, що ті починають теж витягувати. Я посміхнувся. Виходить якийсь мережевий маркетинг або церква. Ага, ще одна піраміда. Їм також треба збільшувати кількість тих, хто буде такими, як вони. Богдан, а тоді який у тебе мотив? Я індивідуальний індивідуаліст, живу для себе, мені подобається таке життя, але іноді хочеться спілкування. Якось все просто. А для чого ж шукати щось складне? Я замовк і задумався. Подумав, що Богдан дійсно має рацію. Всі живуть за своїми мотивами і намагаються зробити так, щоб оточуюче середовище їм допомагало. А спілкування всім людям потрібно. Мабуть, для соціуму воно вкрай потрібніше, ніж будь-кому, тому вони так і тримаються разом. Хоча я ж не знаю, як у них насправді. Може, там теж є свої угрупування, хтось проти когось. Може, вони теж шукають сенс життя і розуміння, чому все саме так. Про це вирішив запитати у Богдана. Як думаєш, чи є у них так само різні погляди на життя, чи є свої групи? І з того, що я чув, так, у них є свої поля, які об'єднують людей, які поряд. А це яка відстань?
Ну, приблизно до кілометру. Можна сказати, що житловий квартал – це одне поле, але вони користуються знаннями і інших, коли слідкують за героєм, тому інші поля теж передають свої думки. А це значить, що передають і всю інформацію, яка є у іншому полі. Виходить, вони кожен може розробити свій сценарій або об'єднуватися з іншими? Ну, таких деталей я не знаю. А тобі хіба не цікаво було зрозуміти, як це все відбувається і як вони не змішують думки між полями? Богдан подивився на мене. У мене є припущення, що вони все ж таки вміють закриватися, робити ніби кокон навкруги свого поля, і думки не виходять за нього. А може теж, як я, використовують якусь техніку. Богдан подивився на мене загадково і запитав. До речі, а хочеш поспостерігати за соціумом? Ось у мене є камери з вулиці. Я інколи за ними спостерігаю, так що не тільки вони за нами слідкують. Так, цікаво. Він розвернув один з моніторів, щось зробив, щоб монітор розділився на 4 вікна, і у кожному вікні було своє відео. На вулиці нічого дивного не відбувалось. Все як завжди. Ходили люди, їздили машини. Але в якийсь момент люди перестали ходити і завмерли. Я здивувався. Що це з ними? Їм не треба нікуди йти чи їхати, вони зараз спілкуються в полі, тому й зупинилися. Бачиш, герой пройшов тут і тут, а зараз вийде з-за повороту. І тому соціум повинен показати звичайне життя. Хіба у тебе ніколи так не було, що тільки ти кудись заходиш, навкруги всі починають щось робити, спілкуватися, хоча за мить до цього ніхто не рухався і мовчав? Так, пригадую, було. Ось тобі і соціум. Вони діють тільки коли треба показати, що щось справжнє. А як ти зрозумів, хто є хто, як розрізнити героїв і соціум? При спілкуванні ніяк. Вони читають твої думки і знають, що ти робиш, що плануєш робити. Та я й не парюсь, яка різниця, живу сам як хочу, граю в їхню гру, поки мене не чіпають. Ну, є такі умови, треба їх використовувати. Ну, а більше ти вже знаєш. А якщо вони дізнаються, що я знаю, що тоді буде? Я думаю, що вони знають про нас і це, і їх це теж розважає. Лев сказав, що не знають, що індивідуалісти приховуються добре, інакше соціум не дав би такої можливості забирати героїв з гри. Не думаю, що Лев все знає, та й не все він тобі розповість, з деяким сумнівом сказав Богдан. Через мить на камерах ми побачили, що люди відійшли з вулиці і зайшли всі в приміщення. І ще через мить почався дощ. Я вирішив ще почекати у Богдана, ми поспілкувалися, а коли дощ закінчився, я пішов. Йдучи, я дивився на мокрий асфальт і бачив в ньому себе. З'явилось бажання подумати над питанням, хто я і ким мені краще бути в цій ситуації. Дуже багато змін, дуже багато питань.
Навкруги ходили люди, але у них не було парасолей і вони не були промоклі, ніби, як і я, тільки вийшли з приміщення. Цікаво, яке у них життя. Цю думку не встиг розвинути, бо побачив знайоме обличчя дівчини, але не згадав, як її звати. Це ж та сама дівчина, з якою я колись їхав в маршрутці, і потім жалів, що не познайомився. В цей раз можна і познайомитися, та й привід був. «Добрий день, давно не бачилися», – звернувся я до неї. «Доброго дня», – вона посміхнулась мені. «Колись ми вже бачилися, але потім я не зміг вас знайти». «Так, в маршрутці. Пропоную познайомитись. Я Рома. Я Аліса». Я навіть трошки здивувався, що так легко все вийшло і що вона мене пам'ятала. Але я подивився на її гарненьке обличчя і запропонував перейти на «ти». Аліса, а ти знову тут шукаєш маршрутку? Та ні, я у справах. Тоді пропоную пізніше поспілкуватися, давай зараз запишу твій контакт. Аліса продиктувала свій контакт в месенджері, і ми розійшлися по своїх напрямках. Зараз не хотілося спілкуватися, тому що хотів обдумати. Море, острів, рибки. Ось що я хотів обдумати. Зараз тільки про море і рахування кроків. Ось яка у мене ідея. Я і рахую, а якщо не рахую кроки, тоді думаю про море, щоб не видавати свої думки. Море, рибки. Цікаво, а думки дельфінів можна прочитати? Стоп! Літаюча риба. Перша, друга, третя. Ні, з такими діалогами я далеко не зайду. А, треба було попросити у Богдана море, рибки, ми разом на морі, лежимо на пляжі і рахуємо вистрибуючих риб. Я нахилив голову, йшов і дивився під ноги, уявляючи, що кожен крок – це літаюча риба. От цікаво, якого вони розміру? Треба буде подивитися про них відео. Зосередитися на кроках я не міг, постійно йшов внутрішній діалог. Я переключав на море, але знову забував і намагався продумати про нещодавні події. Це вперше у мене був такий сумбур в голові, про який не можна думати: море, риби. Я зайшов у підземний перехід, за мною спустилася жінка, перейшла на інший бік. Я почекав і рахував плитки, які я бачив на стіні. Тепер тут нікого не було, тому я дістав блокнот з портфеля і почав записувати все, що мене хвилює. Раніше я використовував цю техніку вивантаження думок. Це допомагало розвантажити операційну пам'ять мозку і простіше фокусуватися на головному. Зараз саме час, бо мені здалось, що я не зможу донести все, що у мене в голові, а підставляти Богдана не хотілося. Після 10 хвилин писанини стало легше. Подивився на записи і подумав, що тут забагато інформації, яка зразу підставляє всіх, з ким я нещодавно зустрічався. Треба спалити ці аркуші, щоб ніхто не міг прочитати. Запальнички у мене не було, нікого поряд теж не було, підніматися на поверхню із цим було небезпечно. Може, з'їсти? Записав і ці думки в блокнот. Це мене трошки розсмішило. Виглядало, що я ніби якийсь шпигун. Навіть я головний шпигун, за яким всі слідкують і треба максимально конспіруватися. Для цього треба одягнути капелюх, чорні окуляри і вуса. Чомусь саме цей образ я придумав як найкраща конспірація. А можливо, накинути капюшон, зробити якийсь Шрам через все обличчя. Уявив себе, стало смішно. Почав придумувати, які ще можуть бути вуса, колір, форма, довжина. Це ще мене розвеселило і знизило тривогу, бо навіть руки почали тремтіти від хвилювання. Треба розслабитися. Зробив глибокий вдих, довгий видих, ще раз, вдих і видих. Ще раз. Стало легше. Сходами в перехід хтось спускався. От і засікли, була перша думка. Але я її прогнав думкою про море і дихання. Навіть з'явилось відчуття, що я вдихаю солоне морське повітря, а в цей час в перехід спустилися троє людей, пройшли повз мене, ледь подивившись, перейшли на інший бік і піднялися на поверхню. Я вирішив, що в такому стані не можна йти додому, бо десь відволічусь і всі мої думки будуть відомі соціуму, а це провал. Я вже думав як герой якогось шпигунського фільму, хоча виявилось, що шпигун з мене ніякий, хвилююсь на такому легкому завданні. Нічого страшного не сталося. Техніки про море і рахування мені допоможуть. Блокнот мій ніхто перевіряти не буде, тож можна не хвилюватися, а спокійно йти додому. Але там я зможу думати про нашу розмову та й взагалі про все. Мене відволік дзвінок по телефону. Дзвонив давній клієнт, хотів узнати, чи можу я сьогодні провести консультацію. Я вирішив, що в такому стані краще консультації не проводити. По-перше, важко буде зосередитися на ситуації клієнта. По-друге, якщо він із соціуму, то все про мене дізнається. Хоча якщо він із соціуму, то йому не важлива моя зосередженість, а навіть і на користь, отримає ще більше емоцій. Основне питання, яке треба вирішити негайно, що робити зараз, як закрити свої думки, але щоб ще й подумати про всю ситуацію. Сидіти в переході – не варіант. Подзвонити Леву і що сказати? Щоб він витяг мене звідси, загіпнотизував – не варіант. Повернутися до Богдана – не варіант. Взяти себе в руки і йти додому, а там зосередитись на диханні – непогано, але хочеться пошукати інформацію, про яку сказав Богдан. Тому медитація не вийде. Що ж робити? А чого це я хвилююсь, що повинно щось трапитися? Я ж ніби випав з їхніх радарів завдяки мислезмінювачам. Знати, як діє соціум, чи веде постійний контроль, чи переключається на інших героїв. Як і в будь-яких складних ситуаціях, раніше мені допомогло те, що я просто зупинився, нічого не робив, просто стояв і дивився на протилежну стіну. Через декілька хвилин стало легше. Просто думав про стіну, чого її не пофарбували, а приклеїли плитку. Згадав фільм «Дзен». Якраз там дуже добре розповіли про медитацію і про зменшення внутрішнього діалогу і зменшення внутрішньої напруги. Я зібрався і пішов на вихід з переходу. Піднявся, підійшов до зупинки, якраз під'їхала моя маршрутка, і я поїхав додому, думаючи про море і рахуючи риб. Іноді повертався до згадування стіни переходу. Коли я вийшов на своїй зупинці, то пройшов у двір і спустився в підвал, там був невеличкий магазин дитячого одягу і іграшок.
Треба було трошки розслабитись і перестати посилено контролювати свої думки. Продавець була зайнята з покупцем, тому я став у самому початку і робив вигляд, що щось шукаю в телефоні. Якраз хтось подзвонив з невідомого номеру. Доброго дня, мені дали ваш контакт, сказали, ви хочете трошки прикритися. Так, я зразу зрозумів, що це був продавець мислезмінювачів від Богдана. Я можу під'їхати зараз, привезти декілька апаратів. Яка у вас адреса? Я продиктував адресу. Саме цей дзвінок був дуже вчасно. Мій співрозмовник сказав, що буде через півгодини. А ось що відбулось раніше в соціумі. Він знову пропав, таки пішов на зустріч з Богданом. Аліса, ти не встигла його перехопити, тож чекай, поки вийде. Перероблюємо сценарій. У кого які ідеї? Увага, наближається дощ, у кого немає парасольок, заховайтеся. Час наближення у ваш район – півгодини. Мислеполе використовували не тільки для спілкування за героями, а й для допомоги один одному навіть в таких простих ситуаціях, як погодні умови. Герой вийшов, я з ним встановлю контакт, прийшла думка від Аліси. Всі побачили яскраві емоції героя, коли він зустрівся з Алісою, але дивно, що в цей час він думав про море і риб, а не про дівчину, і дуже швидко пішов. Що ж сталося у нього на зустрічі, почали надходити питання з усіх боків. Зараз з'ясуємо, йдемо за ним. Поки тільки про море. Дивно, що думок все менше і менше, але емоційна напруженість зростає. Можливо, зараз щось дізнаємось. Ні, рахує кроки. А тепер він спустився під землю. Щось він часто проводить час під землею. Я пройшла повз, якісь думки про нещодавню розмову, крипта, море, медитації. Нема контакту. Я на поверхні. Хтось зайдіть, узнайте, що у нього там. Я через 10 хвилин зайду, хто зі мною? Ми зайшли, він ще на місці, під землею, щось писав в блокноті. Так, про море, багато думок, контакт розірваний. Ну тоді я зараз подзвоню, скажу, що хочу консультації. Вау, чудова ідея! Ні, не йде на контакт, сказав, завтра зможе. То я завтра все дізнаюсь. Чекаємо, поки вийде. Ведемо додому, ловимо всі думки, треба все дізнатися, підключився до обговорення лідер. Він вийшов, але ніяких змін. Море, цифри, стіна. Вдома теж не можемо його почути. Ми втратили контакт. Що відбувається? Схоже, прийшов час познайомитися з ним ближче, сказав лідер. Та ще й з Алісою треба вирішити питання. Якщо хочете книгу в електронному вигляді, напишіть мені, всі контакти під цим відео. Також ви можете підтримати мій блог вашою вподобайкою, підписом і донатом. Дякую, що слухаєте.